Підсумували 2023 рік. 13 лютого у Рівному відбулося чергове засідання міськвиконкому, а розпочалося воно зі звітування про пророблену у минулому році роботу. Зокрема, члени виконавчого комітету заслухали доповіді щодо виконання інвестиційної програми, а також про стан надання медичної допомоги населенню в умовах воєнного стану.
Це перш за все це звіти 23-го року. Це дуже важливо, ну, оскільки нам треба звітуватися нашим управлінням і департаментом, що взагалі відбувається. Це стосується так само і тих ліків, що за міські кошти, чи, наприклад, за кошти самих лікарень.
Також під час засідання члени виконкому обговорили і питання, котрі стосуються соціальної допомоги та раніше були складовою міської програми «Турбота». Зокрема, вони підтримали рішення щодо відшкодування витрат за проїзд громадянам, які лікуються методом гемодіалізу. Окрім того, проголосували за те, аби місто надавало матеріальну допомогу на поховання деяким категоріям населення.
В середньому це звертаються за допомогою за одиноких людей, які не мають рідних або вже їхні рідні є батьками, їм це непосильна втрата. Розмір цієї допомоги складав 6200, розмір визначається від мінімального переліку ритуальних послуг, які необхідні для поховання. Тобто, це труна, катафалк і викоп могили.
Говорили сьогодні і про знесення незаконних тимчасових споруд. Загалом чиновники проголосували за те, аби позбавити місто від 120 таких конструкцій.
До проекту рішення додається перелік незаконно встановлених тимчасових споруд гаражів в кількості 116,
114.
114, вибачаюся, і незаконно встановлені тимчасові споруди для провадження підприємницької діяльності, які підлягають демонтажу в кількості 6 штук.
Ще одною не менш важливою темою обговорення стала безпекова складова у школах та садочках. Зокрема, обговорили питання пожежної безпеки, а окрім того, забезпечення освітніх закладів датчиками задимлення і відеоспостереження.
В рамках проекту «Безпечна дорога додому» обладнано 22 освітніх заклади системою відеоспостереження, датчиками, які слідкують за рухом, за незаконним проникненням. Таким чином, ми не закуповуємо ці речі, ми це отримуємо в якості послуги і завдяки цьому маємо можливість економити кошти платників податків, кошти міського бюджету.
І ще члени міськвиконкому підтримали рішення про визнання уразливою зоною масив поверхневих вод, розглянули звернення щодо житла та проголосували за кілька технічних питань. Загалом на те, аби розглянути усі 16 питань порядку денного, їм знадобилося трохи більше години часу. Ангеліна Бурак, Давид Одноколов та Олег Шаламай, телеканал ITV Media Group.